З вами я, Влад Хакер, і
І Маша.
Сьогодні ми граємо в 99 ночів в лісу.
Так.
Давай заходимо. Давай на 5.
Так. А! Всі заходьте на нас.
Та нас ніхто не хоче.
Ніхто не хоче.
Клас.
Ну, вдвоєм будемо, значить.
Окей. А, 500!
Втроєм. Клас.
500 днів?
Клас. Ось так ось.
Ё-моё. З нами грає той, хто прожив 500 днів.
Угу. Так. Топорик робить дерево.
Так.
Так. Угу.
Ідемо за вугіллям, беремо вугілля в мішок, рубаємо дерево.
Угу. Підписники, напишіть, будь ласка, у коментарях, чому, коли ми збираємо це все, там написано магазин. Це дуже цікаво.
Що? Я не почув.
Так. Ось так.
Ха. Ідемо за скринею.
Мгм.
Так.
Так, я посадила дерево. О, тут вже карту поставили.
Так, це я поставив.
А, да?
Та я. Та я шарив.
Угу.
Так, і дивіться, підписники, хто не знає, для чого ці стулья. Вони потрібні.
Також
Якщо цей, дивіться, для чого вони?
базу робить.
Спочатку я їх спалював. А потім я дізнався, що один стул дає 5 дерева.
А ти?
Так що їх треба переробляти.
Владик, сказати, що я знайшла?
Що?
Патрони і... О.
І що?
Як його називається? Патрони і...
Револьвер?
Да-да-да.
А у мене він уже є.
М.
А то я купив рейнджера з 50. Чого Маша тільки 7 днів прожила, а я 56, а то Маша грала не так часто, а я...
Сказати, як я тут раз проживала.
Як?
Я просто оце ми з моєю подругою хотіли Ну, в нас був куча огня. І наступила ніч. І сказати, що потім почався дощ.
Що? А, не повезло.
Угу.
А потім на вас напав бешеный олень цей, так?
Да.
Він реально, коли вогонь потух, він такий бешеный, що це жесть.
Ночь приближается.
Так, і підписники, хто не знає, для чого дитина і цей, і ці ліжка, вони буде більший день.
Так, быстро, да.
Типа, дивіться, зараз, коли стане день, буде множитель, і там покаже нам, що у нас є. Типа, зараз мені покаже одне ліжко, а то у нас є тільки одне ліжко, а потім дитину, якщо я врятую отак. І воно буде збільшувати дні. Наприклад, от зараз у мене буде не другий день, а третій, коли буде день. Зараз. А, він вже врятував дитину? А, так він взагалі хорош.
Угу. Так.
Я за ним, він щось написав за дитину.
Угу. А я тут поки що. О, реально.
А, ні, він зайчиків цей.
Діно малыш. Так, а якого нам надо спасти?
Нам зараз треба там, де альфа. А, вовки. Другого.
А якщо ночь?
А, да.
Там олень, олень, олень.
І що? Першу ніч нічого. Де ти, олень? Пішов сюди.
Я з патроном як застрелю.
Блін, втік. Ну окей, хоч би зайчика добуду. Блін, не випала кроляча лапа. Для чого кроляча лапа, теж говорю.
Що?
Її можна обміняти у торговця. Його звати Мех.
Так. На хороший мішок та на що там можна було?
Там на старий фонарик або на хороший топор. На добру сокиру. Так.
Да-да-да. А я це знайшла.
Ти знайшла?
Да.
Так, продавай в нього.
Сюди йди, де? Стой, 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 я тут, я тут. Дивись, дивись, я тут.
Так продавай.
В мене немає нічого.
А, ні, нема нічого?
Іди за мною.
Що?
О.
А, це восстановление.
Це що? Я фонарик знайшла взяти.
Продолжай. М? Так. Ой, я голодний уже.
Я за фонарик.
Що так швидко?
За четвертий день.
Окей. Зафігачим вовка. Мінус. Все, тепер можна м'ясо пожарити. Підписники, чого так мало Маша прийшла, а то цей. А то вона, я ще раз говорю, мало грала рідко. І знаєте ж.
Ні, я завжди граю.
А, і ти 7 днів тільки прожила?
Що? Да? Тому що в нас завжди починається дощ.
А.
На шестий день. Я У шоку.
Цей. Підписники, знаєте, яка у нас була ситуація, коли ми з Машею грали? Вона пішла попити чай. Я грав один, вона була біля. Потім на нас напали культісти. О, бандаж повезло. Потім я їх вбивав, вбивав, чуть сам не помер. А потім просто Маша померла, а то голод. І все. А вона стояла не на карті, ми там ховались. І її культісти просто не трогали.
О, крольча нога.
О, продавай.
Так, я хороший топор візьму.
А він у мене випав з скрині, так що я взяв хороший мішок.
А в мене є хороший мішок.
А. Так. Все, зараз буду крафтити другий level верстака.
Угу.
Так. Крафтимо другий level.
Так.
Дальше.
Угу. Ти улучшив верстак, так?
Дальше купляємо компас і сонячний циферблат.
Ночь Приближається.
Для чого компас? Дивіться, щоб не ходити за дитиною так по карті. Ви просто нажимаєте, дивіться, нажимаємо на дитину, яку треба, і вона, бачите, на компасі показує. Це значить туди йти. От. А сонячний циферблат, він показує, скільки день, а скільки ніч. От зараз дивіться. Зараз ніч.
Давай, давай, Давай.
І воно показує одна хвилина.
О, мені шкура Волка випала.
Що, шкура?
Угу.
Блін, якщо трохи швидше, ти б могла її продати. Блін, я церкву побачив, за мною альфа.
Та хто?
Ой, олень, на тобі фонариком. Ай, альфа, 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 альфіно, дольфініно. Блін, ух, на, фонариком посвітим в тебе. Він ненормальний олень.
Я теж лечу.
А ну йди. На!
Він біжить за тобою.
На! Ай, блін! Та куди лупашиш мене? Я зараз здохну. Ой!
А!
У мене є бандаж, возроди мене.
Вмер. А як?
А, дивись, візьми його. Дивись. Візьми його.
Почекай, в мене голоду мало.
Поїж щось. Візьми його потім в інвентар.
Морковку хочу.
Потім його дістань, і там у мене буде кнопка «Возродиться з пов'язками». Оце затискаєш і все.
Так.
Бери бандаж.
А как тебе?
Бандаж бери.
Окей. А вантаж це що? Ой.
Бандаж от білий та. Бери його в інвентар.
Це бандаж, а не вантаж.
Взять. Взять його візьми.
Взяла.
Нет, щоб інвентар було, як хороший топор, наприклад.
А, взяла.
І все, затискай кнопку.
А, ой.
Все.
Я забула просто.
Це добре, що в мене був бандаж.
Угу.
А то б і.
О, кролик.
Так.
Все, прочитай.
Ой. Чуть-чуть.
Так.
Так. Так. Нам треба четвертий рівень верстака. Коротше, ти рубай дерева, щоб. А ні, зараз. Тут є вже.
Що робити?
Треба зараз. Вже є дерева.
Кстати, давай зробимо грядку, а на неї кастрюлю.
Ну так, треба. Нам треба 10. А нам ще треба три, одне дерево.
Десь одне дерево. Зараз почекай, почекай.
А я поки що залутаю церкву з культистами.
Окей.
Ой, блін, ти зразу нападаєш? На, на. А я тебе з хорошого мішка. На, на. О, я залутаю з челом. Ой, я голодний.
А грядка ти?
На першому левелі. Хух. Давай, стріляй. Стріляй в нього, вбивай.
Так.
Так.
Так, я просто перу.
Нікого нема? Нікого нема. Я забираю два бандажа.
Клас.
Ой, я ще торт з'їв. Це дуже добре. Поки там якийсь пацан.
Я тебе бачу.
А, револьверні патрони. Блін, ну печально, що коли випадає револьвер, мені тільки треба забирати револьверні патрони.
Я перевела. Мгм.
То в мене він уже є. Він на початку самому у мене. Так.
А, кстати, а де той чувак?
А, він біля мене. Десь.
Ой.
А мені що? Да блін, мені випало два револьвера. Замок культистів. А я сюди. Щоб я. Ай, блін, 7 хвилин. На, мінус, ключ.
Так.
Іди забирай.
Підписники, може бути друга частина.
Та й буде. Точно.
Ну,
Рятуйтесь. Альфа Вовк. Альфа Вовк.
а що?
Альфа! Блін, і олені ще. За мною. Та блін, за мною три вовки. Це що за.
Да.
Ух, тікаємо. Ні, я так не вийду. О, літаючі тарілки падають. Я ще голодний. Ні. Їжте.
А що надо мною літає?
Та це літаючі тарілки. Да блін. Ай. За що? За що? У мене є два бандажа. У мене два бандажа є. Так, підписники, окей.
Давай, я тебе зараз возьму.
Перша частина на цьому закінчена. Зараз Маша возражає і все. І чекайте другу частину. Вона зараз вийде.
А, волк! Альфа волк!
Та добий, де Альфа?
Ушел.
Це не Альфа. Ти бачила Альфа.
Короче, черт. Ай!
А, олень, тікай. Давай. Все, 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 день. Та тікай.
Все, как я ушел.
Так. Бери бандаж.
Взять так. Тебе. Я ушел.
Все. Окей, підписники, а на цьому у нас все. Всім па-па!
Папа!